Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, ну або я ще також відомий як... Е, е, це ж ти, отиво, та, із, е, і звідти, ну, е, е, оцево, та, е, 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 і сьогодні я буду балувати вас таким дефіцитним на сьогодні, на жаль, поки що товаром, як гік і не тільки новини. Гік і не тільки новини. Якщо вірити моєму роздутому его, ви три тижні майже не їли і не пили, тому що не було під що. Почну одразу із велетенської гігантської перемоги, розмазаної трішечки, знаєте, такою умовно перемогою. Але ще не зрадою, а зрада буде пізніше. Netflix почав офіційно закуповувати все більше українського кіна, це означає, що його можна буде відповідно легально і цілком офіційно дивитись. Звісно, легко пояснити таку гостинність платформи тим, що Україна нині на порядку денному, що не те, щоб і погано. Навряд же бурштинові копи та зірки за обміном з'явилися там через неймовірну культурну цінність, бо при їх перегляді можна отримати травми думальних органів. Та й у плані економічному навряд ці фільми здатні витягти Netflix із ями, в яку він потихеньку влазить. Поза тим, українське кіно отримало додатковий шанс бути побаченим за кордоном і навіть заробити сяку таку копійку. Я думаю, ти мені кажеш, золоце молодець, а ти собаці. Продовжуємо. Серед кінозаробітчан особливо радий бачити такі проєкти, як «Носоріг» та «Мої думки тихі». Взагалі, якщо ви після цієї новини не вивели думки мої тихі у топи Netflix, то я перестаю офіційно знову ж таки вірити в людство. Кажу я так, ніби я вірю в людство після того, як на Netflix закинули ще й зустріч однокласників. Я розумію, про що я кажу, я настраждав своє, я робив цілий разом з Юліаною велетенський огляд на це. Ну, нехай кіно. Зустріч однокласників – це перший у світі фільм аналог тесту Айзенка, у якому, якщо ви свідомо купили квиток на цей фільм, то ви програли. Усе ж, якщо ви були травмовані цим фільмом, але не змогли показати на ляльці де, завжди можна прикласти до болючого місця фільм «Дике поле», котрий, одначе, зайде теж не всім через велику кількість російської мови, і я прекрасно зрозумію чому. Ну, що ж, тоді подивіться більш трагічний фільм «Поводир». До речі, взагалі, із усіх згаданих сьогодні фільмів, це єдиний фільм, на який ми не робили огляд. Хоча б через те, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли цей фільм і вийшов, не було ніякого Geek Journal, не було ніякого Тайлера, а в цьому, ну що вже там, прекрасному тілі був тільки Альоша. Тепер ви знаєте, чому я такий жирний, доводиться їсти за обидві мої особистості. Пасхалка. Ви могли не знати, але фільми катастрофи у нас теж знімали. Захар Беркут та Сторожова застава, якщо дивитися із точки зору історика, навіть любителя, це таки справжня катастрофа. З точки зору істориків-професіоналів, ці фільми ліпше не дивитися взагалі. В усьому іншому обидві стрічки не настільки жахливі, як їх прийнято всілякими недоблогерами Сварити. Це був удар, укол, я б не сказав би, в першу чергу самому собі, тому що заставу я таки засварив. Певна річ, що це не рівень голівудських блокбастерів, але і знімалися вони за кошти, котрі у Голлівуді не назвуть і кишеньковими. Та і парочку таких фільмів, як «Фостер і Макс», можна було б зняти нарешту із кави у Старбаксі. Окрім «Фостера і Макса», на Netflix завезли ще й «Віддану». Вона ж Фелікс Австрія. Кіно, котре явно теж не для всіх, у тому числі і не для мене, але клепки оцінити, що воно страх яке красиве, у мене вистачає. Тепер лишилося лише дочекатися, щоб на Netflix з'явився Додому і Атлантида, і я зможу спати спокійно. Вам же я сьогодні видаю домашнє завдання піднімати рейтинги українських хороших, тільки, будь ласка, фільмів до небес просто. Дивіться, ставте на фон, одним словом, проявляйте, будь ласка, свій інтерес, тому що сьогодні дуже важливо показувати свою любов до українського продукту і всіляко виявляти свою підтримку. Хоча підтримку, або ж, як сьогодні каже молодіж, саппорт, потрібно проявляти абсолютно у всьому. Передаю слово нашому спецагенту Тайлер Яго. Тайлер Яго.
Привіт, це ж я, Тайлер Яго. Коли я закінчую свою зміну у Support Your App, я все рівно продовжую сапортити. Адже саппорт – це не тільки про роботу у компанії, котра надає послуги підтримки. Саппорт – це про допомогу тим, кого любиш. От, скажімо, Сергій Валерійович допоміг мені із костюмом на Хеллоуін. Щоб бути саппортом, не потрібно якось спеціально навіть одягатись, адже усі ми саппорт. Ти нагодував вуличну кицьку чи відмовився їсти свою домашню? Ти саппорт. Навіть якщо ти допомагаєш комусь піднімати тяжкі пакуночки аж на третій поверх, ти саппорт. Ти донатиш волонтерам, ти не тільки саппорт, ти ще й солоденький пундичок. На нашій підтримці тримається уся країна, адже всі ми саппорти. Не віриш? Подивись неймовірний відеоманіфест, котрий підготувала для тебе команда Support Your App. А де його знайти? Відкривай опис до цього відео і мерщій переходь за посиланням, вказаним там.
Дякую, Тайлер Яго, це було цікаво. Саппорти не тільки в Україні, і Двейну Джонсону за його роль Двейна Джонсона у Чорному Адамі всім світом насапортили понад двісті чотири мільйона доларів. І поки я говорив це речення, скоріше за все іще парочка лямів туди у касу прилетіло. Звісно, при бюджеті у сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів ще рано говорити про окупність кіни, бо це працює не зовсім так. Але думаю, що це лише питання часу. По якійсь причині актор, який з часів дабл ю дабл ю і грає самого себе, наче той магніт для бабок. Що там навіть глибоко так ото цар скорпіонів зібрав у прокаті три своїх кошториси. А Двейн тоді ще ж навіть не був лисим. Так, всі ми колись іще старались. Мені складно говорити що-небудь за Чорного Адама, тому що аби його подивитися, потрібно виходити з кімнати. Хоча після першого ж трейлеру і після другого, в принципі, також стало цілком очевидно, що воно таке, з чим його їсти і з чим його ліпше не їсти. Проте не можу не помітити, що найтупіша у світі компанія, котра своїми ж руками загубила неодноразові спроби започаткувати Кіновсесвіт ді сі намагається його відродити. Якось нагадує мою підготовку до ЗНО в останній тиждень до ЗНО. Власне, неминучий касовий успіх Чорного Адама – це ознака номер раз. А друга, що і це не спойлер, якщо ви підписані на Генрі Кавіла в інстаграмі, Супермен повертається. Окрім малесенького камео, Генрі вже наобіцяв всякого про всякого. Про фільми прямо от уже не говорив отаку відкритим текстом, але про те, що буде щось масштабне, таки запевнив. Про всяк випадок я б не, не сильно довіряв би зараз би Генрі, тому що це та сама людина, котра говорила, що серіал «Відьмак» від Netflix, він класний. А він не класний. Але касово успішні проєкти і навіть топові актори ще не означають того, що самі фільми чи цілий кіновсесвіт тим паче будуть хорошими, що, власне, самі Ворнери не раз і доводили. Ну що ж, є причина номер три, чому іще одна спроба буде таки вдалою, і це сюрприз-сюрприз Джеймс Ганн. У вівторок стало відомо, що він очолить креативний бік ді сі Studios. Тобто тепер, скоріше за все, нас очікує великий продуманий шмат кіновсесвіту, де абсолютно усе, майже абсолютно усе, що, звісно, нівелює слово абсолютно, але все ж майже все буде залежати від Джеймса Ганна, що по-своєму, в принципі, теж страшно, а не від рулетки випадкових рішень. Чисто за моїми спостереженнями, саме Джеймс Ганн і створив сучасну формулу Марвел. Саме після «Вартових галактики» усе стало кислотно-кольоровим, усі абсолютно почали стріляти приколами через кожні дві секунди, і все це на тлі старючої музики із сімдесятих, про яку ви і не знали. Власне, нова людина-мураха, судячи із першого трейлеру, виглядає як кросовер із «Вартовими галактики». І якби я не чув про квантовий вимір, то подумав би, що це от просто така сонячна система із прибульцями якимись новими. Тож так, і людина-мураха, перша частина якої все ще мала нотки Едгара Райта, також остаточно об Джеймсо Ганнилась. Чи добре це, чи ні, вирішувати уже вам, а над чим доведеться думати значно менше, так це от на наступною, над наступною новиною, адже, як кажуть усі, майже ніхто так не говорить, де мураха, там і оса. В Україні теж роблять гік-контент і навіть фільми по коміксам. Ну, фільм. Фільм по коміксу. І навіть він мало пов'язаний з коміксом, але, але маємо, що маємо, як казав класик. Максим Оса – це проєкт, котрий страждає ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він перебував у виробничому пеклі, його знімали, перезнімали і нарешті визнімали, але уже якийсь абсолютно інший фільм, який я не дивився і дивитися не збираюсь по тій простій причині, що одна із головних акторок Ольга Макеєва, зірка Orange Love, між іншим, у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення Рашки катається туди, як до себе додому, метафорично лижеться в ясне із цілою Москвою і фотається із русскими так званими режисерами. Інститут репутації поновив у нас інтенсивну роботу, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і кафедра Пі І активно почала працювати також. Про всяк випадок, я нагадаю, що мистецтво, спорт чи навіть вживання дуже поганої дешевої какави із велетенського гігантського спільного баняка не можуть і, власне, не перебувають поза політикою. Власне, завдяки науковій лабораторії підсрачників такий фільм, як «Поцілунок на мільйон», взагалі не вийшов в український прокат через те, що Ліза Василенко, якщо пам'ятаєте ще таку, зіграла там головну роль, а потім взяла і полетіла покорять Росію. А коли я кажу покорять Росію, я, звісно, що маю на увазі це знятися у декількох ютуб-проєктах, посвітити жопою, виявити, що тут теж ти нікому не всралася, і поїхати світити жопою в Іспанію. Раз Ольга Макеєва вирішила, що її здібності так звані більше оцінять на Росії, то я як українець, для якого не для якого очевидно, що мама розочку ростила, і не буду вживати контент, де вона брала участь. Щодо самого Максима Оси, то я все ще рекомендую його прочитати, тому що комікс, незалежно від того, хтось грав там у адаптації кіношній, все ще шикарний. І не смійте піратити, бо по сраці не даю. Щодо фільму, то я все ще контра Спемсперо, сподіваюся на те, що коли-небудь релізнуть версію від Сауткіна, так би мовити. Тим часом в домі дракона ментальних росіян із Полтави не було виявлено, принаймні поки що, і цілком можливо, що це саме і стало причиною його неймовірного успіху. Попри злив фінальної серії, її все рівно офіційно на H B O переглянуло дев'ять і три мільйони глядачів, що стало найбільшим досягненням платформи із часів останнього епізоду «Гри престолів».
What are we gonna do if Putin actually does use nuclear bombs? What do we want to do? I wish I had a dragon I could fly to the Kremlin, but um. Uh, <laughs>
Який, попри те, що відчувався як драконячі фекалії, я маю на увазі, ну знаєте, ми, ми якби знаємо, що все це неправда, воно все вигадане, але все рівно чомусь смердить. Одним словом, фінал зібрав понад дев'ятнадцять мільйонів глядачів. Тож до побиття рекорду «Гри престолів» дому дракона хекать, знаєте, і хекать вогнем.
Dracarys.
А зуби я й не почистив. Дракаріс? <laughs> Як наїмся чесничку, тоді це буде ще й смертельно. Насправді, увесь сезон був радше як підводка до соковитого такого м'ясця, яке буде уже у наступному сезоні і являє собою буквально усе те саме, що ми бачили у «Грі престолів». Різниця тільки у тому, що харизматичних персонажів трішечки менше, відсутня глобальна катастрофа, котра, як виявилося, у «Грі престолів» побула аж півсерії, ну і зі значно меншою кількістю регулярно шокуючих поворотів «Дім драконів» більше нагадує величне століття із великими літаючими ящірками. Цьому ще й сприяє Алісента Гайтавер, котра дуже схожа на таку собі, знаєте, Гюрем, вона ж Анастасія.
Але якщо ви витерпите дев'яносто процентів шоу з суцільного виставляння фігур, то отримаєте декілька дуже непоганих серій і жирнючий такий кліфгенгер на майбутній цілком передбачуваний сезон. Власне, «Гра престолів» не заспойлерила події серіалу приквелу хіба у тому, що там усі якось дуже дивно старіють і чомусь по черзі. На тлі відверто так ото перснів влади, де хороше переважно тільки те, до чого дотягнувся бюджет, Дім Дракона особливо виглядає вигідно, але не у плані сержанта Графоуні, тому що електрохудожників із ейч бі о покусала та ж болячка, що і сучасну Марвел. Попри красиві, досить реалістичні моделі, можна чітко розгледіти, де починається шар із грінскріном, а де справжні декорації. Як бачите, я експерт у всьому. Ну, <laughs> на те я і блогер. Це загалом все, що я можу зараз розповісти, не вимовляючи своїм ротом спойлери про Дім Дракона, і саме тому я залюбки послухаю, а ще вірніше, прочитаю вас в коментарях вашу думку. Не послухаю, не присилайте мені голосовухи. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей серіал і взагалі як у вас життя. І заодно напишіть, чи хотіли б ви, щоб ми зробили нормальний, знаєте, такий дебелий повноцінний огляд на цей серіал хвилин так на шість. Якщо вам хочеться знати усі новини до того, як я їх озвучу для вас у відео, ви можете підписатися на наш телеграм-канал, там усе те саме, тільки більш коротко, та знаєте, така вижимка із картинками, без оцього от хлібала, там все класно, підписуйтесь. І на Фейсбук також. Наш контент цілком і повністю залежить від вас, тому якщо ви хочете підтримати нас на Патреоні, наприклад, або на BuyMeACoffee, Бенджамін зараз е, хоче мене перебить, паскуда така, але ні, підтримайте, будь ласка, одним доларом лише один долар, це ж навіть, я не знаю, це чашечка кави, якщо у вас є таке бажання. А взагалі, на значно більші суми і взагалі мало не все, що у вас є, продавайте уже нарешті свої курточки літні, вони вам не знадобляться, тому що вже скоро зима. Будь ласка, продавайте їх. Звісно, я намолов всілякого, але я веду, власне, до чого, що на зе ес у донатьте, будь ласка, і що, якщо що, то ми збираємо різноманітні на різноманітні штуки, то на генератори, то на автомобілі. Я просто не, не можу зараз сказати на що конкретно, тому що ми настільки, ви настільки швидко збираєте на усе, що я не встигаю буквально оновлювати всі ці списки. Ми з вами назбирали на безпілотні літальні апарати аж на два штуки, загальною вартістю на дуже багато тисяч гривень, на генератори ми нещодавно назбирали, на дрони різноманітні ді джей ай і дуже-дуже багато всього. Ви молодці, це все ваша заслуга, я вам наперед дуже сильно дякую. Божечки, бідненькі, це ж ви, це ж ви... Майже три тижні ви були без, без фотографій, без, без апдейтів про Бенджаміна. Боже, як мені вас шкода. Ну що ж, уже ж нарешті можна перестати мучитись, тому що знаменита рубрика «А що ж там Бенджамін?» Е, питається. А Бенджамін, як завжди, Красава. Окрім того, що він дико не розуміє, якого хріна я верещу у маленьку коробочку, яка називається камера, він ще й випрошує жерти регулярно, він, власне, так і от і живе. В нього не дивіться на його вигляд, завжди він просить, завжди він у нього такий страдницький вигляд. Насправді він лежить е, на ліжечку, він ж взагалі проживає значно краще життя, ніж е, у мене. От. Наприклад, він не знає про існування русні. <laughs> Ну що ж, мені залишається, значить, собаку показав, кота давайте вже наступного разу. Мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасно, як завжди, е, Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте, я тут кажу. Бувайте!